Вітання всім, хто любить орхідеї! Сьогодні вирішила зняти таке відео про те, як з'являються квітконоси у камбрії та онцидіумі. Оскільки про фаленопсисів ми вже знаємо дуже багато, а ось де шукати той квітконос в камбрії, я хочу сьогодні з вами поділитися. От, власне, в мене є ось така камбрія. Ну, на ній дуже багато є таких псевдобульб. Ось старі псевдобульби, вони мають ось таке потовщення. Якщо ось вже одна ось така псевдобульба процвіла одного разу, вона вже цвісти більше не буде. А цвітіння камбрії відбувається на молодих псевдобульбах. Ось, дивіться, ось розвинулась молода псевдобульба. Ось, і ось ось тут ми бачимо, розвивається квітконос. Ось цій пазушці такій, ось тут. Спочатку цей ріст був ось такий маленький, ось так якось тут. Він спочатку був тоненький, а з часом відбувається ось таке потовщення. Ось ця псевдобульба, вона стає така товстенька. І лише тоді, коли ця бульба стає ось так, така, тоді можна чекати ось цій пазушці, або тут, або тут, може навіть з'явитися два квітконоси, ну ось в даному випадку тут один лише. Ось і ще я побачила, що ще на одній молодій псевдобульбі на цьому, на цій ж камбрії, ось вона трошки менша, не така велика, але видно цю бульбочку. Коли ось тут так легесенько заглянути, то ми ось тут побачимо, теж там вже буде квітконос. Ось, бачите, саме в пазушці біля самої псевдобульби. Ось з цієї сторони немає, тут нема, а ось з цієї воно є. Ось. Так, бачите, ось тут буде квітконос. Ну і таким чином ми можемо зрозуміти, що буде квітконос камбрії. Ось, до прикладу, я можу вам показати ще одну камбрію, яка вже ось нарощує квітконос. Ось теж в неї було оце потовщення, оце вже сформувалася псевдобульба. І ось одній із пазух розвинувся квітконос. Ось він зараз росте.
Ось таким чином. Така сама ситуація і в онцидіуму, тому що це дуже схожі орхідеї. Ось. Теж це саме потовщення, оця псевдобульбочка. І в пазушці розвивається ось квітконос. От він такий довгенький, ну ще бутонів немає, тільки ось розвивається сам квітконос. Ось, має бути ось таке потовщення, ось ця псевдобульба, так як ми кажемо. Саме коли ріст уже в стадії ось такої псевдобульби, лише тоді ми можемо чекати утворення квітконосу. Бо коли він просто ще тонесенький, молодий, ну ось як на цій камбрії, ось тут він ще досить ось такий молоденький, навіть просто тоненькі одні листочки, то, звичайно, ще квітконоса тут не буде, поки він виросте ось і сформується ось така псевдобульбочка, то тільки тоді можна чекати квітконос. Якщо комусь це відео буде корисне, буду дуже рада. Ось така інформація. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна!